Вітаю, друзі! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила трошки почистити дерева. Ось в мене чорна абрикоса, дивіться, вона весною померзла, не знаю, казали, хвороба якась, мені здається, це просто померзла. І дивіться, як вона захаращилась за ціле літо, тому хочу розчистити її. Видаляю все, що йде всередину. Це все не потрібне. І треба обрізати верхушку. Ну, з верхушкою не знаю, сьогодні вийде чи не вийде. А оце, що всередину, що не потрібне, треба все прибрати. Тому що навесні вже буде цвіт і шкода. А зараз, ще поки не глибока осінь, то я її хочу розчистити. Ну, ось так обпатлошила свою чорну абрикосу. Не знаю, правильно, неправильно, але мені так подобається. Будемо ждати слідуючого року, побачимо, що буде. І ось що в мене яблунька, білий налив, щось вона геть стала не така, як треба. Трошки розчищу і теж, бачите, пішла поросль, треба все поприбирати. Знизом, друзі, все повністю обрізаю. Воно росте із того, на що привите. Отак. Ось, бачите, все прибираю. З усіх сторон, бачите, прямо з землі лізе. Ну і так далі. Тепер ще ось прибираю все, що внизу. Ось, дивіться. Це все не потрібно. І що йде всередину? Ось бачите, всередину росте. Це все прибирається. І що вверх іде, теж прибираємо. Ось бачите, всередину. Ну і так все далі. Ну, ось так якось позрізала. Оці поки що не хочу трогати, тому що я сподіваюся, що може на цих буде на слідуючий рік можуть бути яблука, цвіт. І ще обрізаю верхушки. Тут я вже зрізала, зараз покажу вам. Де не зрізано. Ось отак. Щоб тут, де листочки йдуть, щоб листочок йшов ось туди, в ту сторону. Не знаю, наскільки це видно. Зараз я його спіймаю.
Ось так. Листочок йде на ту сторону. Ага. Неправильно отут треба. Отак, щоб листочок ось йшов туди, і буде гілочка туди. І так далі. Вершочки зрізаємо для того, щоб вона розвітлялася в сторони. Ну, ось так вийшло, не знаю, наскільки видно. Але трошки розчистила. Вона в цьому році, ну, в цьому році всі яблука дали гарний урожай. Але вона прихворіла, треба восени буде обробляти чимось. І ось вирішила почистити чесник. У мене тут висів отак. Ну, ярий я не буду чистити, так залишу його в вінках, а зимній це той, що я з насіння якби садила міленьке. То це я буду обрізати, виберу який крупніший на посадку, а все решта буду використовувати. Обірвала грушки, є порчені, не всі обірвала, які припорчені, які стиглі. Там ще трошки лишилось. Тут треба перебрати. І зібрала яблука. Яблука падають сильно, і бачите, парша. Не знаю, але щось захотілося мені пирожків. Зараз, мабуть, замішу тісто та й нажарю пирожків.